Так, Сірий, згадай, будь ласка, ти казав, що на новому світі, ще на твоїй пам'яті, коли ти був дитиною, були підземні ходи.
Е, Вони знаходилися в районі теперішньої залізничного полотна. Ну, Тернопіль товарна станція, так?
Угу.
Е, Перед основною залізнодорожньою станцією на вокзалі місто Тернопіль.
Угу.
От, в районі е, того, тої товарної станції був підземний хід, який ми в дитинстві ще, ну, могли якусь певну частину пройти. Тобто, якщо йти зі сторони не житлової, а зі сторони саме промислової, яка знаходилася, чи залізнодорожньої скорше, тому що там якісь будівлі залізничників знаходяться на тій ділянці.
Угу.
Це якщо йти через міст від шостого магазину на Бродівську, внизу ось ця от ділянка, промзона так звана.
Той хід був не закритий, як ти його згадуєш? Що, що зараз на тому місці?
Хід був досить, ну він був досить великого розміру, тобто можна, людина могла туди зайти, скажімо, ну, може просто нахиливши голову.
Якого розміру?
Тобто це був досить великий пройом. Коли заходив всередину, воно було все якби з бетонних плит, які далі переходили в таку вимуровану е, дверний пройом. Тобто там були якісь ржаві двері, крізь які ти проходив, і далі ти потрапляв в цю, я не знаю, як її правильно назвати, колекторна система, чи як воно.
Тобто, мабуть, з каналізацією було з'єднано.
Так, так. Скоріш за все, воно було, ну не то, що скоріш за все, воно було з'єднано вже на той час з каналізаційною системою в районі теперішнього супермаркету «Барвінок», що на Новому Світі.
А як ти вважаєш, що там було відкрито? Чи це після війни просто так занедбаним воно було і ну, ніхто до того не.
Е, ну, призначення мені, в принципі, невідоме. Хіба для того, щоб, можливо, чистити сток, який іде в районі теперішнього Барвінка і там. Тобто для того, щоб стічні води там чи сміття, яке могло там набитися, можна було пройти тим отвором і його почистити. Інше, я скажу, метрів, рахуйте, якщо звідти від, від точки, де є промислова зона, тобто в районі моста через, в районі моста від шостого магазину до вулиці Бродівської.
А скільки, скільки метрів можна було пройти? Угу.
Звідти, тобто з, з точки, де знаходиться міст, до точки, де знаходиться супермаркет «Барвінок» на Новому Світі. Я думаю, це можна навіть попробувати порахувати на цьому, на Google Maps чи на чому там. Щоб... Бо мені, так скажемо, метражу, ну, йшли ми хвилин, напевно, десять.
Метраж. А які це були роки?
М, Дитячі, дитячі, коли все було цікаво і хотілося залізти.
вісімдесяті, правильно я розумію?
Е, так, це був кінець вісімдесятих, навіть початок дев'яностих, десь, можливо, там, десь так, в таких, таких.
А коли ти побачив, що там уже замуровано чи якось, ну, що там зараз на тому місці?
Просто з часом, з часом, коли, е, коли йти е, мостом над, е, не, над тим проваллям, то його ту діру можна було побачити, якщо знати. Тобто отвір можна було побачити, звичайно, якщо там потім зелень не заростала і так далі. Але так було видно, зимою було видно. І з часом було видно, просто коли проходиш з моста, дивишся на, те, на той хід, що він ставав меншим. Тобто його засипали щебнем, камінням. І з часом він е, був такий, що в нього можна було вже пролізти. Ну, звичайно, що ніхто вже того не робив. От. А е, потім за деякий час я побачив, що його взагалі засипали. От. І одного разу, коли ми туди йшли, я просто почув версію, що цей тунель, чи як його назвати правильно, ще колись побудували німці для якихось своїх стратегічних певних задач, чи відступу, чи чого, не знаю. От, що цей тунель був побудований ще тоді. І ним, наскільки я знаю, можна було вийти від вже сказаного мною моста, ну, образно кажучи, від тої точки, де знаходиться міст, пішохідний міст від шостого далі до Арс-Кераміки.
Ти маєш на увазі пішохідний міст?
Ось цей міст я маю на увазі.
Угу.
От, що з ним, ним можна було якби добратися звідти аж до озера, до нашого Тернопільського ставу.
Ого.
Не знаю, наскільки це далеко. В принципі, я знаю, що в мене батько, який живе в Новому Світі, то все мав би знати. Я можу його розпитати.
Ну, якщо можеш, якось при нагоді.
Вони ходили тоді, він казав, що вони ходили, коли їм це так само було цікаво в якомусь своєму підлітковому віці, то вони ходили там з факелами, от таке от все, проходили повністю наскрізь.
Ти, з-
Тобто він був досить, десь, ну, він був раза в два, напевно, довший, може ще і в три рази довше, ніж тепер.
ти згадував ще за родичів, що колись ти в підземеллях був.
Е, в підземеллях були не родичі, в підземеллях е, були знайомі люди, які, ну, скажімо так, один з керівників колишньої, наскільки я знаю, якогось магазину в Тернополі, е, він мав можливість е, пройти підземеллями по периметру десь в районі центральної частини міста. Тобто він з свого магазину, чи де, де там цієї будівлі, над якою він мав контроль, він мав можливість через підземні якісь певні комунікації отримати доступ до, до цих підземель і ними пройти. Що саме головне, наскільки я зрозумів для себе слів бабці, що він ними міг пройти і він розповідав, яким маршрутом він пройшов. Тобто він там вийшов, наприклад, від костелу, так?
І це, і пішов там в сторону е- Сагайдачного, Майдан Волі. Отаке якесь коло він зробив, певне.
Мгм.
Ну, детальніше, то, звичайно, я можу в бабці розпитати, якщо то цікаво Тарасу, тому що
Було б дуже цікаво, якщо б то можливо.
тут я знаю справді менше.
А якими роками датована та розповідь? Тобто це вісімдесяті, сімдесяті, коли він ходив?
Я думаю, це раніше. Це, це напевно, десь п'ятдесяті якісь, може це десь, десь отак, напевно, п'ятдесяті, шістдесяті, скоріш за все.
Угу.
А може це ще раніше, я, ну, не можу сказати зараз, це треба питати.